Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Всі, хто цікавиться авто з Америки, купити, відремонтувати, welcome. А ми поїхали. В нас сьогодні прибуває бешечка нашого знайомого. Будемо ремонтувати її, під ключ готувати. Там така соска. п'ятсот сорокова, повний привід, сімнадцятий рік. На жирній комплектації, коротше, проекція Full L E D, Harman, Arman, короче. Все побачите. Е, незначне пошкодження, теж зараз чекаємо, як прийде. Покажемо, що прийшло. По змозі буду знімати ремонт. В принципі, він там не повинен бути там глобальний, але ж все-таки покажу, який підхід, скажімо. І, можливо, там власник хотів, скажімо, чуть-чуть придати лоску автомобілю, там десь якусь губу приклеїти. Е, напишете на свій погляд, колхоз не колхоз. Ну, коротше, будемо показувати. Зараз спочатку дивимося, що приходить, приймаємо рішення, що ми далі робимо, чи ми її робимо повністю стокову, чи все-таки якийсь китайський М-обвіз туди залетить аж бігом. Ну, будемо бачити. Ну, авто цікаве, самому цікаво глянути, тому що пробіг дійсно дуже маленький, грали ми і довго, не дешево виграли, дійсно. Тобто в порівнянні були варіанти дешевші, але були компроміси. Пробіг був більший, комплектація бідніша. Тут, в принципі, все співпало, но цінничок. Ну, авто для себе, там на ньому не збирається ніхто заробляти, як мінімум. Тобто це береться на декілька років. Кайфануть! Все, поїхали, чекаємо. Нам через годинку повинен зателефонувати вже евакуатор, що він до нас під'їжджає. Поїхали. Приїхав апаратулі. Ось таке у нас пошкодження. Вроді навіть не сильно. Все у нас печально. Дверочка під заміну. А порожок. Цю часть ми акуратненько, я думаю, замінимо. Будемо згружати, все покажу. Да, дядя Вова? Ага. От тобі ага. А то брілочок. Пробуємо. О! Та часи. Пробіг. Де? Не видно.
Окей, ладно. Сейчас ми це все дело розгрібемо, тому що у нас тут ще вещичок повний салон. І будемо посмотреть, що у нас, як у нас. Пока прикриваємо. Выгрузочка прошла удачно. Даже камера триста шестьдесят есть минус одна. Вот, ка- вот камера жива.
Выворачивай.
На подъемник хочешь?
Ну да, куда ты крутишь?
А куда ты хочешь? Мордою?
Ну да.
Хорошо. Так. Робимо запуск. Точніше, не запуск, а відкриття.
До конца не
Тому що заїхали в бокс, заглушили, а питание-то у нас нуин. Не, ну очень, очень даже бодренько. Не хоче.
А що?
А акумулятор тебе живий?
Може, акумулятор такий, блядь.
А мій з Форда? Мій фордовський той, він ж вроде более-менее, чи ні?
Я не знаю, а, він форшаке, блядь.
Ага. Ну все, разбор вещичок. Запчастей. А так виглядає дефектована машина американцями на аукціоні. Всі запчастини, що були розібрані, вони складають в багажник, а іноді не завжди в багажник.
Що ти трендиш, блін?
У нас от ю- юне покоління блогерів, дядя Вова.
Ага, не покоління.
<laughs> Так що,
Да, повезло просто-напросто.
зараз покажемо. Ні, між прочим, коли страхова розбирає, то воно дійсно так все. Зараз будемо бачити. Розберемо, у нас саме інтересне, чи від дверей приїхали всі деталі, бо мені треба обшивка, щоб точно було, але вже є ця історія вже хорошо.
Даже болти, блін.
Зараз розберемо і покажемо, що по внешці вона. І треба буде, Вовчик, підняти, глянути, що там з тою трубкою.
Та що, спить, блін?
Ні, вона міняється повністю як магістралю, чи може десь вона як частично, щоб я розумів, що треба шукати. Так, розібрали. Багажник вже всі запчастини витягнули. В принципі, ось страхова, що віддефектувала, все акуратно сложили. Пакетики попідписували, ліхтарі є, вся обшивочка є, все булочка. Тому я думаю, що нам потрібні тільки голі деталі. Зараз подивимося, що у нас по дніщу, так сказати. Того що трошечки у нас бензинчиком попахує. І, можливо, вилами десь зацепили. Це є мінуси Америки, тому що автомобіль за весь період транспортування багато разів перевантажується.
Так, і що, і що у нас? Рычаги. Ну, вроді цілі, цілі. Защита. О, бляха-муха, добре. Ціла. Ну да, вони, от бач, навіть видно вилами. Від форми вил. Заїхали, а тут якраз магістраль от іде. Ага. І ззаді. Ззаду у нас теж все ціленьке. Між іншим, авто на нульцевій резині двадцять четвертого року. Просто булочка. Та й тут пробігу тридцять з копійками тисяч миль. Все виглядає реально в стані нового, тому ось такі автомобілі купуються під себе, а не на перепродаж, тому що на перепродаж це дуже дорого. Дешево ви її не викупите. А для себе взяти, кайфанути, ну чого ні. Ну реально все в стані булка. Авто запустилось своїм ходом, з'їхало, ну ось від вил сліди. Тому продовжуємо. Зараз будемо дивитися, що там з цією магістраллю топлівною. Да і все. Далі робити дефектовку, шукати запчастини і показувати потихеньку, що у нас, як у нас. Так, ну що, в принципі, робимо вердикт першого дня вигрузки. Машину вигрузили, запчастини всі розібрали, ніби все приїхало. Що саме більше потрібно було, дверна карта, тому що з комплектацією, з таким деревом, з харманом складно знайти буде потім обшивку. Всі молдинги, всі кліпси, це вся історія приїхала. В принципі, нам по запчастинам потрібно буде, між іншим, хто займається B M W, напишіть. Потрібно буде двері в колір, швидше за все на вихід ролика. Ми вже їх встановимо, зрозуміло, що, але викладемо ще в соцмережі. По пошкодженням двері, сапожок. Диски всі задовільні, крім того, що тут стояв, він зараз спереду зліва стоїть, там потрібно буде відновлення. Тут мають мілкі моменти по бордюрці, але, але, але. В загальному автомобіль в дуже хорошому стані. Ніяких моментів нема. Передній бампер, задній буде фарбуватись, тому що зрозуміло, що є, скажімо, сліди використання. Е, повністю весь кузов без моментів, двигун ніби також. Авто, ви бачили, з'їхало своїм ходом. По комплектації жир, тому що Full L E D оптика адаптивна, огляд триста шістдесят, проекція. А ну, БМВісти напишіть, не знаю, ламаючі сидіння, якщо не помиляюся, ламайки на ній стоять. Зараз ззаді глянемо. Напевно так, напевно ні, не знаю. На Хармані, на максимальній Full L E D е, приборці. Коротше, тут вистачає Більш ніж достатньо. Ззаді підігрів, хоча ще буває клімат, але тут нас обділили, чорна стеля, підігрів керма. Ну, багато-багато всього цікавого. Тому якось так. Приїхало авто, навіть півбаку бензину є американського. Ну, ніби все так виглядає. Починаємо процес ремонту, шукаємо деталі, двері, поріг, точніше частину того порогу. Бампера скидаються, будуть фарбуватись. Та, в принципі, все. Надіюсь, що це не затягнеться, тому що не такі значні пошкодження. І будуть, я думаю, якісь такі незначні елементи декору. Антихром власник хоче зробити. Якісь спойлерки. Ну, коротше, трошечки Китая додати. Ну, ну народ у нас такий, ну любимо ми це. Ну, щоб з фарсом. Шутка. Повинні кайфувати від автомобіля. Тим паче від такого. Пробіг тридцять плюс тисяч миль, ну чого ні. Ну реально нова тачка. Все, ну, прям булка. Все, займаємося, по змозі буду вам показувати процес ремонту. Не завжди я тут буду присутній, але якось часами заїжджати, показувати, як все двигається. В принципі, що? Желізо? Крутим. Так, друзі, у нас другий день ремонту B M W. Е, їдемо на станцію, зараз треба рішити, що ми з дверями робимо, того що знайшли в колір. І зараз ще пару моментів потрібно глянути. І також четверть ніби вже знайшли навіть в Одесі, що дуже непогано. Нам четверть не потрібно, нам потрібна друга частина, але не хочуть її різати. Між іншим, комусь досвід, якщо дивитесь такі удари, розумієте, що не будуть сильно хотіти розборки вам різати таку частину порогу. Це знаходити авто, яке ударене в задню частину, або ж купляти всю четвертину. Ніби все знайшли, зараз їдемо, переговоримо з рихтовщиком, коли візьме в роботу, глянемо на двері і, в принципі, і в принципі що? Продовжуємо, замовляємо запчастини. Ну, нас перекрили трішки. Зараз будемо телефонувати, а хоча ні. Зараз попробуємо вирулити. Все, поїхали на станцію. Так. І що, і що у нас? Йдемо глянемо. З жишечкою. А? Тут все в трудах, всі в трудах. Поршики, Лексуси, B M W. Дядя Вова. А дядя Вова все круто. Юний блогер. О! Зараз покажемо. Дивіться. Хто хоче пригнати з Америки, свіжачок, кожаний, не битий, не крашений. Тому задумайтесь. Здрасте, дядя Вова.
Экологически чистая.
Як... Да, да, да. Так, от у нас і внутряночка. Тормоза. Пісня.
О, лайфхак. Б М В завод. Магістральку вже зробили. Задній бампер вже знятий. Радарчик у нас на місці, кріплення бампера на місці. Ага, надо кріплення. Новий день. Їдемо, проведемо незаконні валютні операції, так би мовити. Е, і відвеземо гроші майстру, того що нам на днях приходять двері, там уже прийшов шматочок, який нам потрібно буде вварити, той пошкоджений по п'ятірки. І, в принципі, чекаємо двері і можна буде вже брати в роботу. Поїхали в обмінку. Так, що у нас новий день? Ой. Погодка шепче. Поїхали на станцію, подивимося, прийшли двері в колір. Подивимося, чи ми вгадали в колір, чи ні. І, по ідеї, рихтовщик вже должен був щось трошечки зайнятися джишкою. То полетели, глянем. Що, що нам дядя Вася скаже? <laughs> Так. Ну что, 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 что? В принципі, двері в колір. Вроді. Вроді даже в колір. Так виглядає наш пацієнт. Міняється все максимально грамотно. Зрізається вся пошкоджена частина. Заміна на нову. Потім підкинуться всі внутрішні. І поїхали. Ну, типа, якось так. Їдемо. Позвонив нам рихтовщик. Каже, заїдь, глянь. Є якісь там моменти обсудити. Тому зараз заїдемо, подивимося, що, що у нас там, на якому етапі. В принципі, у нас уже такий вигляд. Майже, майже, майже. Дверочка. Все чітко.
Тому чекаємо продовження. Так, друзі, все. Подзвонив рихтовщик, сказав, бешечка готова. Скинув мені відео, який результат получився. Я переглянув, ніби все мені подобається, все good. Зараз поїдемо глянемо вживу, як виглядає, також вам покажу, як ми замінювали цю частину. Напишете свій коментар, правильно, неправильно. Е- ваша думка цікава. Е- по дверям також ми їх міняли в колір. Е- зараз попрошу, доки ми чекаємо малярку, щоб майстер їх підзібрав, тобто вже всю внутряночку, обшивочку накинув. І, в принципі, нам залишається лише пофарбувати. Ну і далі косметичні прикраси. Тобто це поліровочка, це хімчистка, тобто ці всі моменти. Е, якось так. Е, доки є теж хвилинка, їдемо по такому пошкодженню. Враховуйте такий момент, що коли ви будете ремонтувати, наприклад, ну, заміна ось цієї деталі дверного проєму, що ми робили, його знайти не так легко, тому що ця частина завжди рахується як четвертина. Ну, тобто разом з четвертиною вам ніхто не буде різати, це псувати четвертину деталі, тобто невигідно на розборках. Нам фортануло, ми знайшли пошкоджене крило, де нам цю частину вирізали, і в принципі все добре. Але в загальному, що не дзвінок, ні, продаж, продаж тільки четвертиною. Вартість найменшу, що я знайшов, тисяча двісті доларів, плюс пересилка комісії, вся історія, воно б вибігало в тисячу чотириста, тому що по O L X, по всім е, дошкам оголошень тисяча чотириста — тисяча п'ятсот всі хочуть. Тому враховуйте цей момент. Типу, якось так. Все, поїхали, глянемо, що у нас по результату з рихтовкою. Що ж у нас вийшло? В принципі, по відео і вживу все дуже-дуже непогано. Ось пошкоджена частина була, її замінили. Ви бачили на попередніх кадрах. Тобто у нас була пошкоджена ця частина, внутрянка вся була ціленька, але грамотно, якщо міняти, то міняти, я вважаю, ось так, як зробили. Тобто ми беремо з розборки з такого ж самого автомобіля повністю весь шматок, вирізаємо пошкоджений і вварюємо по заводським точкам. Тобто наш шпаклівочки буде мінімум. Зрозуміло, що вона буде. Пишіть в коментах, скільки кілограм сюди зайде. Тобто тут все обробили олово, максимально буде акуратно оброблено. Також цей шовчик і, в принципі, на цьому фініш. З внутрішньої сторони також зберегли весь заводський герметик. Тут такий косметичний шов, також обробиться, зробиться е, кузовним герметиком та обробиться. Все буде просто булочка. Залишається зібрати двері.
Та, в принципі, далі поїде вона на малярку. Думаю, напевно, це завтра або післязавтра відбудеться. Бампера, пороги вже у малярів, фарбу підібрали, тому чекаємо просто результату. Думаю, якийсь тиждень і, в принципі, можна буде показати вам. Загальний вид дамо. В принципі, тачка крута, дійсно, по комплектації дуже нарядна, на доводчиках, на приборці. Давайте проїдемося. Заженемо її до майстра. Уф, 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 уф. Хорошенька, хорошенька, реально. Стан просто м, конфета. Проїхали. Камери триста шістдесят. Проекція. Та дуже брудний салон. Добре, все, друзі, спостерігаємо далі. Рухаємося.